Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні у нас ворожіння на таро, і ми з вами дізнаємося, що готує вам доля, з якими обставинами вам доведеться зіткнутися найближчим часом. Отже, давайте будемо починати. Що готує вам доля? Тут ви зіткнулися з якимись труднощами, намагаєтесь з ними боротися, і як показують карти, що поки що на даний момент ці обставини як начебто сильніші за вас, і ті можливості, які у вас є, щоб з цим боротися, вам їх недостатньо. Тут якась циклічність, закономірність, знаєте, як начебто по замкнутому колу бігаєте, намагаєтесь розірвати те замкнуте коло і розібратися, що відбувається. І доля вам дасть можливість, вихід буде знайдено. Цей вихід ви знайдете через нові ресурси. Чому? Тому що тими ресурсами, якими ви користувалися раніше, так, для вирішення цієї труднощі, у вас якось не виходило. Тому і була така біготня по замкнутому колу. Тому доля зараз відкриває вам можливість, відкриває вам двері нових можливостей. Так? І на вас чекатиме стабільна платформа, почва, на яку ви зможете опиратися для того, щоб цю задачу вирішити. Також карти говорять, що у підсумку ви справляєтеся, ви опинитеся на висоті, і ця задача вам стане під силу, нарешті під силу, і ви зможете вирішити ці труднощі. Ви тут будете на висоті. Також хочеться сказати, що через відкриті двері можливостей, як начебто тут не без чоловіка йде вирішення цих труднощів. Ідея, підказка від нього, так, і він цікава людина, має положення і вагу, і стабільний, в житті у нього все стабільно і все добре, так? Заслуга, скоріш за все, буде цього чоловіка. Така, знаєте собі, лепта в те, щоб у вас все вийшло. І як тільки втручається чоловік в цю ситуацію, бачите, входячи в ваше положення, різко починають змінюватися обставини навколо вас. Звісно, що це приведе вас до перемоги. Карти говорять, що ви з усім справляєтеся через ідеї і підказки цього чоловіка, через його втручання, тому і перемога на вас чекає. Розумієте? Такий собі Він, бачите, допоможе вам вирішити всі ваші питання. Хочеться сказати, що все, що було, тягнеться з минулого. Якась така періодичність проблем, труднощів корінням йде в минуле. Щось дуже довго затягнулося у вашому житті. Щось навколо вас. Навколо вас, і карти говорять, оберніться, придивіться, проаналізуйте ситуацію, і ви зрозумієте, чому ці проблеми тягнулися. Щось стосується близьких вам людей, дуже близьких вам людей. Ви цих людей вважали близькими, рідними, сім'єю, надійними людьми, на яких ви розраховували спиратися і були впевнені в їх підтримки. Так? Ви були впевнені в тому, що на цих людей можна покладатися, так? Бачите, тут не тільки доля, а й вищі сили дають вам відповідь. Відповідь дають, якась відповідь до вас приходить, і вищі сили відправлять вам відповідь на ваше запитання. І це стосується саме близьких вам людей, розумієте? Щось вказує на близьких. Щось вказує на близьких. Проблеми ваші через дамочку. Бачите, вона змалювалася, вийшла все ж таки. Дамочка ця чомусь вирішила створити вам ці проблеми. Тут шкідник, тут жінка-шкідник. Ваші проблеми і труднощі, в які ви попали, так? Ви попали по причині цієї жінки. Це її наміри було зроблено спеціально. І, мабуть, оцей запрос у Всесвіт, запрос до вищих сил, який ви відправляли. Тут ви відправляєте відповідь. Вам відкриються очі, вам відкриють правду і будуть вказувати на цю дамочку, розумієте? Будуть показувати вам причину, відкривати вам істину будуть, Бачите, людина дуже довгий період цим займалася, а ви цього не помічали, можливо, не хотіли, можливо, і подумати не могли, що ця жінка могла якимось чином опинитися причиною тих невдач, в яких ви опинилися. І тут, дивіться, доля відкриває вам дорогу для того, щоб чоловік натякнув вам, показав, і щоб ви змогли розібратися з цією ситуацією. Вищі сили дають вам якусь інформацію, яка буде вказувати на цю дамочку. Причина ваших труднощів цих, дайте, таких труднощів, що ви як в болоті знаходилися і не могли розірвати це замкнуте коло, нічого не виходило. От ця жінка, вона довго залишалася непоміченою. Вона довго залишалась непоміченою. Вам тут долею дається можливість, шанс, розумієте, налагодити своє життя, поправити своє життя. І окрім шансів, вам даються ресурси. Сьогодні сильні карти виходять вам в розкладі, і це дозволить вам обнулити всю вашу ситуацію в житті. Це говорить про те, що ця ситуація обов'язково закінчиться. Ви вирішите цю проблему, ви справитеся з нею, так? Тому що довго шукали відповідь і довго шукали ключики, щоб цим справитися. І от нарешті це трапляється. Вам дається і можливість, і ресурси, і ця ситуація оновлюється, і це кінець. Цьому кошмару приходить кінець, цим труднощам, розумієте? Ви починаєте управляти своєю долею. Ви тепер хазяїн своєї долі, свого положення в житті. Хочеться сказати, що старий світ, старі правила будуть руйнуватися. Недарма карти показують, що буде обнулення всієї цієї ситуації, і вам говорять про те, що ви будете хазяїном своєї долі. Тому старі правила, старі устої, старий світ, в якому ви жили, до якого ви звикли, він буде руйнуватися. І на цих руїнах ви збудуєте новий світ і почнеться новий сценарій вашого життя. Ви оновлюєте своє життя. Тут на вас чекають великі зміни, щоб була можливість зірвати з себе оці кандали.
Звільнитися, можливо, від людей, які і навішували на вас ці кандали, розумієте? Дати вам свободу в русі для того, щоб ви вийшли до сонечка. Ви розумієте, що відбувається? Карти показують, що старе руйнується, звільняючи вас від тих перепон. Ви як в стагнації знаходилися, в болоті, вони знімають з вас кандали, відкривають клітку, в якій ви знаходились, для того, щоб ви змогли направитися по направленню до сонечка. От такі руйнування, от такий переворот трапиться в вашому житті, от такі оновлення. Так, як було, так вже більше ніколи не буде. Розумієте, про що мова? І це чудово. Хочеться сказати, що фортуна тут вам посміхається. Фортуна посміхається і все буде налагоджуватися. Дуже швидко буде все налагоджуватися. Чудовий сьогоднішній розклад, ну а я хочу побажати, щоб в вашому житті сьогодні і завжди здійснювались тільки самі добрі, світлі і позитивні моменти. Я дякую вам за увагу, дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені коментарі, дякую, що підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.